Останнім часом у соціальних мережах все частіше з'являються пости обурення щодо цін на аренду квартир у Шостці, які іноді просто шокують населення. Така інформація дійшла і до міського голови. Тож Микола Нога під час засідання виконкому торкнувся даної теми і звернувся до мешканців міста, які займаються цим часто незаконним промислом.
Сьогодні прийшли мешканці Середино-Будської громади. У нас в місті виросла сума за аренду квартири. Получається, що люди, які приїхали на нашу територію, їх більше. І починається рост. Виселяйся, я поселю того, хто більше заплатить. Або плати більше. Оля, налогами ця діяльність не обкладається, да?
Ну, вони ж собою домовляються.
Ну, просто ви ж розумієте. Хтось нарветься з такими великими статками, розумієте? Ми ж всі в одному середовищі живемо. Хтось живе там 3 кілометри, хтось 5 кілометрів від рашистів. Ми живемо 40 кілометрів. Ну теж поруч. Сьогодні ми взвинтимо ціни, завтра хтось звинтить ціни. Тобто я призиваю бути от такими благодіяльними в цьому напрямку, розумієте? Ну, прийшла, їх три жінки прийшло, в одної троє дітей, у другої двоє дітей. Діти на руках плачуть, вони не знають, що робити. Як переселенцям платять скільки, Наймитенко? 2 тисячі?
2 тисячі дорослому, дітям 3 тисячі.
2 тисячі і три. Це і їсти треба, це і жити треба, заплатити. А це, ну, вроді підняли до 5, без комунальних платежів. А розпочинала з одних комунальні платежі. От вона розповідає, поселилася, платила одні комунальні платежі. Це було задовольняло господаря. Потім сказали ще тисячу, потім дві, потім три. Ну, шановні, розумієте? Давайте допомагати один одному.
Ще одну тему, яка сколихнула населення громади, підняв міський голова. Мова про випадки падіння з висоти дітей, яких останніми місяцями трапилося аж чотири. Остання трагічна пригода сталася кілька днів тому з 11-річною ученицею 12-ї школи. Микола Нога поцікавився у начальниці служби у справах дітей, що робиться спеціалістами в цілях недопущення в подальшому таких випадків.
Обов'язково відвідуємо сім'ю за місцем проживання. Ця сім'я, що це трапився нещасний випадок, в полі зору служби не була, ніколи не попадала про неї інформацію. Ну, родина середнього достатку, мати працює, дитина навчається, перейшла в шостий клас.
Ну, я не можу зараз сказати точно, стався конфлікт, якого порядку не знаю. Саме з якої причини, це поліція встановить, я цього говорити не можу. Дитина займається в приватній школі танців, потім вона займається малюванням. Ну, якби така середньостатистична родина, не можна сказати, що у дитини були якісь суїцидальні нахили. За інформацією школи також не було і до родини претензій таких не було.
Треба зі своїми дітьми працювати просто більше. Війна накладує свій негативний відбиток на здоров'я не тільки дорослих, а й дітей. І зрозуміло, що це не так просто переживати ці всі тривоги, переживати ці всі загрози, обстріли. І тому треба більше всім нам звертати увагу батькам. Батькам і нам на дітей, в тому числі і вашій службі. Оля. Проводити якісь зустрічі, проводити ще якісь заходи, заспокоювати, але роботу треба проводити, не можна залишати дітей одних на одних, наодинці. Хто то буде займатися цим питанням? Чи ви ждете, що я буду займатися, шановні?
До речі, за інформацією головного лікаря Шосткинської ЦРЛ Олега Штогрина, дівчинка наразі переведена з реанімаційного відділення до травматологічного. Загроза її життю минула. Лікарі готуються до консультації з обласними спеціалістами щодо подальшого лікування дитини, адже травми, спричинені падінням, надзвичайно важкі. До слова сказати, обійшлося і з іншою дівчинкою, яка випала з вікна 9-го поверху 23 травня. Чотирирічну малечу тоді врятувала клумба та кущі, які пом'якшили падіння. Дитину доставили з кататравмами до реанімаційного відділення і пролікували. Наразі щасливиця перебуває в Сумах на реабілітації.